Я народний депутат України Савченко Надія, я повернулася і включаюся в роботу. Я хочу подякувати всім українцям, які боролися за мене. Я хочу подякувати всім українцям світу, які підіймали свідомість світової громадськості і показували їм, що таке Україна. Я хочу подякувати всім добрим поряднім людям, людям світу, які підтримали і мене, і Україну. Я хочу попросити вибачення в матері Вадима Пугачова за те, що її син віддав життя за мою волю. Вибачте, що я жива, а ваша дитина мертва. Я повернулася і я не дам вам забути, не дам вам забути, хто стоїть, сидить в цих кріслах Верховної Ради. Про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Я не дам вам забути, тому що якщо хто-небудь з вас був на кладовищі, то ви могли відчути те, що відчула я. Вони не лежать, вони стоять. Вони стоять з нами за Україну і вони не ляжуть в могили доти, доки ми не отримаємо ту Україну, за яку померли вони, і про яку мріємо ми. Я знімаю свій портрет з трибуни і замінюю його обличчями хлопців, які будуть дивитися вам вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога, відборюють нашу Україну. Для того, щоб ви кожного разу, коли виступали на цій трибуні, дивилися їм вічі і розуміли, що ви не маєте права не витягнути останнього з них. Дякую.